Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на ймовірність випадкової величини і випадкові події. Отже, розглянемо задачу 21. Троє друзів пішли в гості і повісили свої капелюхи на вішалку. Коли вони розходилися по домівках, то кожен узяв один капелюх навмання. Які з таких подій випадкові, неможливі, вірогідні? <clears throat> Кожен узяв свій капелюх. Відповідно, коли беруть навмання ці капелюхи, то можна взяти як свій, так і один із чужих. То, відповідно, ця подія буде випадкова, адже можна взяти як свій, так і чужий капелюх. Кожен вийшов з капелюхом. Кожен з трьох хлопців взяв капелюх і вийшов з ним, тому це вірогідна подія. Усі одягли чужі капелюхи. Якщо вони взяли чужі капелюхи, то вони їх і вдягнули, але ж вони могли взяти як чужий, так і свій, тому це випадкова подія. Двоє одягли чужий капелюх, а один свій. Ось тут можливі різні варіанти. Давайте подумаємо. Двоє вдягли чужі капелюхи. Вони могли обмінятися, і тоді двоє чужих, і один тоді візьме свій. Але ж з цих двох один може взяти свого того, що з них двох, а один з того з третього. То, відповідно, тут знову ж таки випадкова подія. І один одягнув чужий капелюх, а двоє інші свої. Якщо один взяв і вдягнув чужий капелюх, то тих, що двоє залишилися, у нього будуть, відповідно, один може бути свій, але ж один уже буде чужий, тому що буде капелюх того, хто взяв чужий. То, відповідно, ця подія є неможлива. Наведіть по два приклади випадкових, вірогідних і неможливих подій. Випадкова подія, що Сьогодні, наприклад, сьогодні в нас п'ятниця, так? І зранку світить сонце, по небу полетіли якісь там чорні хмаринки. То піде дощ чи не піде дощ? Ось це випадкова подія, так? Вірогідна подія. Якщо хмари по небу летять чорні, і крім того ще й почався вітер, то швидше за все, що це піде дощ. Так? І після п'ятниці наступає субота. Це вірогідна подія. Неможлива подія. Сьогодні в нас п'ятниця, а завтра буде у нас понеділок. Це неможлива подія. Ідемо далі. Задача номер 23. Скласти таблицю. Складено таблицю суми очок, що випала на двох гральних кубиках при їх одночасному підкиданні. Знайди ймовірність подій, сума очок на кубиках дорівнює 4. Сума очок на кубиках дорівнює 11, меншою від 4 і більшою з усіх можливих. І в нас розв'язано перше завдання, оскільки кількість усіх можливих випадків 36, це 6 помножити на 6. Кількість випадків, при яких сума очок дорівнює 4, усього 3. Так, у нас ось перша четвірочка, ось іще одна четвірочка і ще одна четвірочка. Тому, відповідно, М3 3 36 або це 1 дванадцята, скоротивши на 3. Другий випадок у нас, коли сума очок дорівнюватиме 11. М у нас 11, 2, тому що у нас лише 2 рази це по 11. То, відповідно, 11 36, так і менш, коли друге, значить, дорівнюватиме 11, так, у нас 2 36 або це 1 вісімнадцята. Далі, коли в нас Сума очок на кубиках буде меншою від 4. Меншою від 4. І ми тут порахували, що у нас лише три таких варіанти. Це 2, 3 і 3, так? То, відповідно, 36 відняти 3, це в нас 33 вірогідних події, так? То, відповідно, 33 36 або це 11 дванадцятих. Буде меншою від 4, то в нас повинно бути 33 36 або 11 дванадцятих, це в нас коли буде більшою від 4, так? А відповідно, сума очок буде найбільшою з усіх можливих, то це в нас 12 або 1 36. Ось тут у нас це буде, коли більше 4, більше 4, а відповідно, коли буде менше 4, то це буде 3 36, або це 3 36 скорочуємо на 3, ми отримали відповідно 1 дванадцята. Ось тут, будь ласка, треба виправити. І, відповідно, така в нас буде далі відповідь. Тут ми вибрали, коли буде не менше, більшою, да, 4. Далі, 25-та задача. У кошику лежать яблуки, 18 червоних, 8 зелених і 4 жовтих яблука. Навмання вибирають одне яблуко. Дивимося. Знайди ймовірність події яблуко зелене. Сприяють цій події 8. Отже, М дорівнює 8, а всього в нас яблук 30. То, відповідно, ймовірність буде 4 п'ятнадцятих. 8 тридцятих скоротили на 4, На 2 отримали 4 п'ятнадцятих. Далі друга, яблуко жовте. Жовтих у нас 4 яблуки, тобто М дорівнює 4. 4 тридцятих або це 2 п'ятнадцятих. Наступне це у нас яблуко червоне або зелене, тобто треба 18 додати 8. Це у нас буде М дорівнює 26. 26 тридцятих скоротили знову ж таки на 2, отримали 13 п'ятнадцятих. І останнє завдання: яблуко не червоне. Не червоне, то воно буде або зелене, або жовте. То, відповідно, 8 плюс 4 – це в нас 12, 12 тридцятих, або це 2 п'ятих. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це задача знову про гральний кубик. Гральний кубик підкидають один раз. Яка ймовірність події, що з'явиться число, що є дільником числа 8? У нас, відповідно, там 6 граней, то у нас будуть числа від 1 до 6. Дільниками числа 8 є 1, 2, 4 і 8. 8 неможливо, тому в нас будуть, відповідно, підходять нам лише 3 числа, тому m дорівнює 3. І всього в нас 6, то 3 шостих або 1 друга, тобто 50%. Далі, відповідно, наступне з'явиться не менше, ніж 5 очок, тобто 5 або 6 очок. М дорівнює 2, 2 шостих або це 1 третя. І з'явиться не більше, як 5 очок. Не більше, тобто менше або 5. То в нас буде таких 5 результатів, М дорівнює 5 і 5 шостих наша ймовірність. І останнє, з'явиться число, що буде квадратом натурального числа. Ми беремо 1 у квадраті, це в нас 1, 2 у квадраті 4, 3 у квадраті дорівнює 9, 9 у нас не пишеться на гранях кубика, тому це неможливо така подія. І, відповідно, у нас лише два варіанти: m дорівнює 2, 2 шостих або 1 третя.
Ну і самостійно, ми ще розглянемо задача 29. З натуральних чисел від 1 до 30 Яна навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа 30? Які в нас числа є дільниками числа 30 серед натуральних чисел? Це 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 і 30. Ми перелічили. Всього в нас вийшло 8 таких чисел. Відповідно, тоді 8 тридцятих і у нас виходить 4 п'ятнадцятих. Скоротили. І вам потрібно розглянути задачу 31 і 32. Ти виграєш, якщо навмання взята коробка з коробки кулька буде біла. Яку з коробок вигідніше вибрати для гри, якщо ймовірність виграшу була найбільшою? Першу кульку. В ній 12 білих і 36 чорних. Ми додаємо всього, скільки ж у нас кульок у цій коробці. 12 додати 36 – це 48. N дорівнює 48. Сприяють появі білої кульки – це 12 таких, N дорівнює 12. 12 сорок восьмих або 1 четверта. У другій коробці у нас білих 8 і 12 жовтих. Разом це 20 кульок, N дорівнює 20, M дорівнює 8, 8 двадцятих або 2 п'ятих. В третій коробці у нас порівну білих, чорних і жовтих кульок. Тому, відповідно, сума буде білих плюс чорних плюс жовтих. Але оскільки вони рівні, то ми можемо замінити їх 3 білих. Тому ймовірність витягнути з третьої коробки білу кульку є 1 третя. І останньому в нас 7 білих, 4 жовтих і 3 чорних. То, відповідно, всього в нас 14 кульок і 7 до 14, або це 1 друга. І далі вам потрібно просто порівняти ці ймовірності 1 четверта, 2 п'ятих, 1 третю і 1 другу і вибрати з них найбільшу.
Тобто спочатку порівняйте звичайні дроби. І остання задача, це 32. Одночасно підкидають три монети, знайдіть ймовірність події. Тільки на двох монетах випаде герб, на трьох монетах випаде герб, тільки на одній монеті випаде герб, не випаде жодного герба. Всі можливі випадки зараз перелічуємо, так? Тобто, як у нас була в задачі там можливі випадки при підкиданні двох кубиків, то тут потрібно розглянути всі можливі випадки. Або всі три герба, так? Або ж у нас буде цифра і два герба, або знову ж таки два герба і цифра на другій, або на третій, так? Тобто далі може бути один герб, тобто три знову ж таки випадки, і лише один випадок, коли всі три цифри випали. То, відповідно, порахуйте, де в нас тільки на двох монетах випаде герб. Тобто ви дивитеся, ага, два герба в нас ось в цьому рядочку, так, далі знову ж в цьому рядочку і в цьому рядочку. І так само далі вибираєте ймовірності всіх можливих випадків. На цьому урок наш підійшов до кінця. Я бажаю вам гарних вихідних і зустрінемося в понеділок. Ми будемо вже повторювати тему коло, круг, круговий сектор, кругові діаграми, а також цілі раціональні числа і модуль числа. До зустрічі!